Слава Україні! Друзі, hoy vamos a hablar sobre otoño. Сьогодні ми поговоримо про осінь та осінню лексику. Vamos a ver. El otoño empieza el veintitrés de septiembre y dura hasta el veintiuno de diciembre. Увага! Тому що офіційно тут осінь розпочинається двадцять третього вересня і закінчується двадцять першого грудня. Не так, як у нас перше вересня, перший день осені. Тут про це ніхто не говорить, тому що перший день осені двадцять третє вересня. ¿Qué ropa podemos poner? Що ми можемо одягнути? Chubasquero, дощовик, paraguas, парасоля, botas, черевики, botas de agua, гумаки, gorro, шапка, bufanda, шарф, jersey, светр, abrigo, пальто. ¿Qué podemos comer? Calabaza, гарбуз, castañas, каштани, bellota, жолудь, nuez, горіх, granada, гранат, naranja, апельсин. Cosas que podemos hacer en otoño son las siguientes. Hacer tarta o galletas. Спекти торт чи печиво. Cosas que hacer – це е, речі, які можна робити, чи варто робити восени. Tomar un chocolate caliente – випити гарячий чай. Tomar un té con canela – випити чай з корицею. Pasarse el día entero con un pijama calentito – провести весь день в теплій піжамі. Pasear por la ciudad – гуляти містом. Hacer o organizar una tarde de juegos de mesa – організувати вечір настільних ігор. Hacer una lista de planes para Navidad – зробити список різдвяних планів. Ver la lluvia por la ventana – побачити дощ за вікном. Pisar un charco con botas de agua – залізти у калюжу в гумаках. Estrenar zapatillas de casa – одягнути нові тапки. Estrenar – це взагалі, коли ти вперше щось одягаєш чи бачиш. Про фільми теж кажуть, що вони можуть бути estrenar, так? Їх вперше показують. Тому ось це таке дієслово, яке вживається в різних випадках. І зараз я пропоную вам розглянути слова, фрази з дієсловом hacer, який, яке саме по собі означає робити, але в поєднанні з іншими словами може давати інший переклад. Hacer gracia – веселити.
Por, наприклад, por ejemplo, si dices "no me hace gracia", мені зовсім не смішно. No hace gracia. Не смішно. Hacer el tonto. Клеїти дурня. No hagas el tonto. Не будь дурнем. Не, не клей дурня. Hacer trampa – підготувати пастку чи обманювати. Trampa. До речі, коли, наприклад, вчитель говорить дітям, ось ви зараз будете писати тест, no hagáis trampas. Не, не списуйте, не хитруйте. Hacer trampa теж можна перекладати як хитрувати. Hacer caso – слухати когось. Тобто, hazme caso, послухай мене, escúchame. Hacer el ridículo – бути посміховиськом. La semana pasada en la fiesta él hizo el ridículo. Минулого тижня на святі він був посміховиськом. Hacer cosquillas – лоскотати. Cosquillas. Хороше слово. Зараз з дієсловом tomar, яке взагалі означає брати. Tomar el pelo – дурити. Tomar a broma – сприймати як жарт. Tomar en serio – сприймати серйозно. Tomar aire – дихати свіжим повітрям. Tomar tiempo – потребувати більше часу. Eso toma tiempo. Воно потребує більше часу. Tomar las medidas – прийняти міри. Es un asunto muy serio y por eso tenemos que tomar las medidas. Це дуже серйозна справа, тому треба прийняти міри. Ahora, uh, aquí os dejo el chiste. Y no solo uno, tengo un par, me parece. Подивіться, будь ласка, на картинки, перекладіть їх, напишіть у коментарях. До речі, це хороший дуже жарт. Disculpe, abuela, usted me sabría decir cuál es esta estación? Otoño. Ось прямо слово estación, воно має різні значення, саме тому тут це і є жартом, тому що estación – це пора року та зупинка, тому їх не варто плутати. Una frase para ustedes y vosotros, para leer y traducir también y pensar, reflexionarlo.
Ось тут я вам залишу зараз посилання на попередні відео, які будуть обов'язково корисними. Якщо вам сподобалось це, то, будь ласка, натискайте на лайк і залишайте свої коментарі з приводу наступних відео, що вам би хотілося побачити на моєму каналі, що вам не зрозуміло, що дається тяжко, і я обов'язково буду намагатись допомогти. Muchísimas gracias. Ahora os dejo. Hasta luego.